Ласкаво просимо на канал Хроніки Римського імператора. Сьогодні ми розглянемо одну з найтемніших і найзагадковіших країн світу – Північну Корею. Ця держава ізольована від зовнішнього світу і керується однією з найжорстокіших диктатур на планеті. Але за блиском державних парадів і пропагандистських плакатів ховаються тисячі людських трагедій, систематичні порушення прав людини, голод, примусова праця та релігійні переслідування. В цьому відео ми розкриємо деталі найжорстокіших реалій життя в Північній Кореї. Тож давайте розпочнемо. Хроніка Кванлісо, концтабори Північної Кореї. Однією з найстрашніших таємниць Північної Кореї є її таємна система трудових таборів, відомих як Кванлісо. Це трудові табори для політичних в'язнів, де люди піддаються жахливим умовам життя та праці. Сюди можуть потрапити цілі родини через найменші підозри в нелояльності до режиму. Члени сім'ї можуть бути засуджені без будь-якого судового процесу лише тому, що хтось із їхніх родичів висловився проти влади або навіть лише підозрюється в нелояльності. Умови в Кванлісо жахливі. Люди змушені працювати по шістнадцять годин на день з мінімальною кількістю їжі. У таборах часто практикуються катування, побиття, зґвалтування та жорстоке ставлення. За свідченнями тих небагатьох, кому вдалося втекти, смертність у таборах надзвичайно висока, а ті, хто виживає, зазнають довічних травм – фізичних і психічних. Сьогодні, за оцінками міжнародних організацій, у Кванлісо перебувають десятки тисяч людей. Ці табори є яскравим прикладом того, наскільки жорстоким може бути сучасний тоталітарний режим. Але найстрашніше те, що ці трагедії залишаються практично невідомими для світу. Медичні експерименти та нелюдські досліди у таборах Кванлісо. Один із найбільш шокуючих аспектів таборів Кванлісо, про який знає лише невелика кількість людей, це проведення медичних експериментів на в'язнях. Свідчення втікачів і колишніх охоронців таборів розкривають жахливі подробиці про те, як лікарі та науковці Північної Кореї проводять нелюдські досліди на живих людях. В'язнів використовують для випробування нових лікарських засобів або хімічної зброї, а також для вивчення реакцій людського тіла на екстремальні умови. Ці експерименти часто проводяться без жодної анестезії або медичної допомоги, і більшість людей, які стали жертвами таких дослідів, не виживають. За свідченнями втікачів, деяких в'язнів інфікують небезпечними хворобами, а потім спостерігають за розвитком симптомів без надання лікування. Інші піддаються впливу хімічних речовин або випробовуються на виживання в умовах крайнього холоду, голоду або нестачі кисню. Такі експерименти нагадують найтемніші моменти історії людства, коли подібні досліди проводилися у часи тоталітарних режимів двадцятого століття. У сучасному світі ці практики засуджені як злочини проти людяності, але в Північній Кореї вони тривають і донині.
Влада К Н Д Р приховує ці звірства, а жертви, які виживають, бояться говорити про свій досвід через можливу розправу над їхніми родичами. Ці жахливі історії, які доходять до нас лише через свідчення втікачів, демонструють, наскільки далеко зайшов північнокорейський режим у своєму прагненні контролювати і підкоряти власний народ. Світ повинен звернути увагу на ці злочини і вимагати правосуддя для жертв цих нелюдських експериментів. Дитячі концтабори – наймолодші жертви режиму. Один із найбільш жахливих і маловідомих аспектів північнокорейських концтаборів – це існування дитячих таборів, де утримують дітей, які народилися або виросли в Кванлісо. Внаслідок принципу колективної відповідальності діти політичних в'язнів потрапляють до цих таборів разом зі своїми батьками або навіть народжуються в них. Ці діти часто не знають іншого життя, окрім того, що вони бачать за колючим дротом, у світі постійного насильства, голоду і важкої праці. Умови, в яких утримують дітей, є жахливими. Вони змушені працювати на рівні з дорослими, виконуючи важкі завдання на полях або в промислових об'єктах табору. Їх практично не годують, і більшість із них страждають від хронічного недоїдання. Крім того, ці діти позбавлені будь-якої можливості на освіту чи розвиток. Замість цього вони піддаються постійній пропаганді, яка навчає їх ненавидіти будь-якого ворога держави та безумовно поклонятися лідерам режиму. Психологічні наслідки життя в таких умовах є катастрофічними. Діти, які народилися і виросли в таборах, не мають нормальних соціальних навичок, а також повної відсутності уявлення про світ за межами табору. Вони знають тільки страх, голод і насильство. Багато з них навіть не усвідомлюють, що є щось інше поза межами колючого дроту. Це один із найпохмуріших аспектів північнокорейського режиму, який використовує дітей як заручників для утримання під контролем їхніх родин. Світ мало знає про ці табори, адже жодна інформація про їх існування не виходить за межі держави. Але свідчення небагатьох, хто зміг втекти, показують, що ця практика є однією з найжорстокіших форм знущання над людством. Дитячі концтабори в Північній Кореї – це трагедія, яка потребує негайної уваги з боку міжнародної спільноти. Світ не може дозволити цим дітям продовжувати страждати в тиші, без надії на порятунок чи допомогу. Втеча через Китай – шлях до свободи чи смерть. Втеча з Північної Кореї – це ризикований і відчайдушний крок. Найпоширеніший маршрут для втечі проходить через Китай, але цей шлях сповнений небезпек. Китай не надає притулок північнокорейським біженцям і часто депортує їх назад, що практично прирікає цих людей на арешт, катування і навіть страту. Втеча через китайсько-північнокорейський кордон – це смертельний виклик. На кордоні розташовані охоронці з наказом стріляти на поразку.
Ті, хто наважується перетнути цей кордон, змушені пробиратися через річки, дроти і мінні поля. Навіть після успішного перетину їх чекає нелегке життя в Китаї. Вони живуть у постійному страху перед арештом, не маючи правового захисту або притулку. Деякі біженці намагаються потрапити в інші країни через Китай, але на цьому шляху їх чекають труднощі і небезпека. Ті, хто потрапляє в руки китайської влади, часто змушені повертатися назад у Північну Корею, де на них чекають репресії, арешт і у випадку політичних в'язнів відправка до таборів смерті. Це одна з найбільших гуманітарних криз нашого часу. Люди, які шукають свободи і права на гідне життя, змушені долати неймовірні труднощі, ризикуючи всім, аби вирватися з цієї жахливої системи. Однак, незважаючи на всі небезпеки, північнокорейці продовжують шукати шлях до свободи, навіть якщо це означає поставити своє життя на карту. Такі експерименти нагадують найтемніші моменти історії людства, коли подібні досліди проводилися у часи тоталітарних режимів двадцятого століття. У сучасному світі ці практики засуджені як злочини проти людяності, але в Північній Кореї вони тривають і донині. Влада К Н Д Р приховує ці звірства, а жертви, які виживають, бояться говорити про свій досвід через можливу розправу над їхніми родичами. Ці жахливі історії, які доходять до нас лише через свідчення втікачів, демонструють, наскільки далеко зайшов північнокорейський режим у своєму прагненні контролювати і підкоряти власний народ. Світ повинен звернути увагу на ці злочини і вимагати правосуддя для жертв цих нелюдських експериментів. Публічні страти. Театр страху Північної Кореї. Один із найжахливіших аспектів північнокорейського суспільства – це публічні страти. Вони є не лише засобом покарання, а й потужним інструментом залякування населення. Публічні страти проводяться перед натовпами людей, включаючи дітей, і мають на меті нагадати кожному, що жоден злочин проти режиму не залишиться безкарним. У Північній Кореї навіть незначні злочини, такі як спроба втечі або критика уряду, можуть стати причиною смертного вироку. Людей страчують на площах, стадіонах та у школах, щоб посіяти страх у серця громадян і запобігти будь-якому можливому опору. Для режиму це не просто покарання, це демонстрація абсолютної влади, яка повинна тримати всіх у покорі. Деякі свідки, які втікли з Північної Кореї, розповідають про неймовірну жорстокість цих страт. Люди змушені спостерігати за тим, як їхні родичі або сусіди гинуть під пильним поглядом влади, і будь-яка ознака емоцій чи співчуття до жертви може обернутися на власну смерть.
Інформаційна завіса, задушений голос нації. Одним із найсильніших інструментів контролю в Північній Кореї є абсолютний контроль над інформацією. Країна повністю ізольована від зовнішнього світу. Її громадяни не мають доступу до інтернету, міжнародних новин чи соціальних мереж. Єдині джерела інформації – це державні канали, які транслюють пропаганду двадцять чотири сім. Це створює середовище, де люди живуть у тотальній ізоляції і не мають жодної можливості отримати інформацію про реальний стан справ у світі. Вони не знають про життя в інших країнах, не мають доступу до зовнішньої культури та подій. Це дозволяє режиму утримувати людей у невіданні та контролювати їхню свідомість. У той час, як у багатьох країнах інтернет є символом свободи і доступу до знань, у Північній Кореї це невідоме явище. Жоден громадянин не має права отримувати інформацію, яку не затвердив уряд. Це робить Північну Корею однією з найбільш закритих країн світу, де править пропаганда і маніпуляція. Примусова праця, рабство у двадцять першому столітті. У Північній Кореї всі громадяни зобов'язані працювати на благо держави, але умови цієї праці часто є нелюдськими. Мільйони людей примушені працювати на державних підприємствах, будівництві та сільському господарстві за мізерну платню або взагалі безкоштовно. Їхня праця не приносить їм вигоди, а лише підтримує економіку режиму. Крім того, багато громадян Північної Кореї відправляються на примусову працю за кордон, зокрема до Китаю та Росії. Вони працюють у важких умовах, а більшість їхнього заробітку йде прямо до уряду. Це фактично сучасна форма рабства, яка дозволяє режиму отримувати прибуток за рахунок життя та здоров'я своїх громадян. Ці люди позбавлені будь-яких прав і можливостей захисту. Вони не можуть протестувати або шукати справедливості, адже за будь-яку спробу опору їх можуть відправити до Кванлісо або стратити. Голод. Хроніки виживання у світі дефіциту. Один із найгостріших кризових аспектів Північної Кореї – це постійний дефіцит продовольства. Починаючи з дев'яностих років, країна переживає період хронічного голоду, який забрав життя сотень тисяч, якщо не мільйонів людей. Основна причина – це невдала економічна політика, природні катаклізми та корумпованість державної системи. У той час, як уряд витрачає величезні суми на військові проекти і розробку ядерної зброї, звичайні громадяни страждають від нестачі їжі. У селах люди змушені їсти коріння та трави, щоб вижити. Система розподілу їжі контролюється владою, і отримати її без спеціальних дозволів практично неможливо.
Голод став справжньою зброєю режиму. Він змушує людей залежати від держави, повністю контролюючи їхнє життя. І хоч світ намагається надати гуманітарну допомогу, більшість зусиль блокуються режимом, який не бажає показувати свою слабкість. Переслідування релігії – тест віри у закритій державі. У Північній Кореї релігія заборонена і розглядається як загроза владі. Усі релігійні організації заборонені, а будь-яка форма релігійної діяльності вважається зрадою режиму. Християнство та інші релігії піддаються особливо жорстоким переслідуванням, а тих, хто сповідує віру, можуть відправити до таборів смерті або стратити. Люди змушені таємно зустрічатися для богослужінь, ризикуючи своїм життям та життями своїх близьких. Будь-який акт релігійного вираження, навіть носіння хреста, може стати причиною арешту. Ті, хто постраждав від релігійних переслідувань, розповідають про жахливі умови в таборах, де їх піддають тортурам та змушують відмовитися від своєї віри. Це один із найбільш репресивних режимів у світі щодо релігії, де свобода віросповідання повністю знищена, а люди живуть у постійному страху перед владою. Колективне покарання. Три покоління в'язнів. Однією з найбільш жорстоких і нелюдських практик у таборах Північної Кореї є принцип колективної відповідальності. Якщо хтось із членів сім'ї порушив закон чи навіть був запідозрений у нелояльності до режиму, не тільки він, а й вся його родина може бути засуджена до ув'язнення. Це означає, що діти, онуки і навіть далекі родичі можуть опинитися в концтаборі через те, що хтось із їхніх рідних критикував владу або намагався втекти з країни. Ця система породжує атмосферу недовіри і страху, коли ніхто не може бути впевненим у безпеці своєї родини. Люди змушені мовчати, навіть якщо бачать очевидні порушення, адже будь-яке слово може обернутися на багаторічне ув'язнення або навіть смерть для кількох поколінь родичів. Родини в таборах часто змушені працювати і страждати разом, інколи навіть не знаючи причини, чому вони опинилися в цій ситуації. Це один із найбільш ефективних інструментів тоталітарного контролю в Північній Кореї. Страх за межами таборів, життя в тіні репресій. Незважаючи на те, що тільки частина населення Північної Кореї безпосередньо перебуває в концтаборах, страх перед арештом і депортацією до табору відчуває кожен громадянин країни. Відсутність судової системи, довільні арешти та жорстокі покарання створюють атмосферу постійного терору. Люди намагаються не висловлювати своїх думок, остерігаються розмов на політичні теми навіть із близькими друзями та членами родини.
Будь-яка помилка, недоречно сказане слово, слухання іноземної музики, спроба отримати доступ до заборонених матеріалів може стати причиною арешту. Цей страх проникнув у всі аспекти життя північнокорейців, змушуючи їх дотримуватися правил, які диктує режим. Це створює величезну психологічну напругу в суспільстві, де люди живуть у постійному стані параної, не знаючи, коли до їхніх дверей можуть постукати представники таємної поліції. Свідчення втікачів, викриття жахів таборів. Одним із найбільш цінних джерел інформації про реалії життя в Кванлісо є свідчення втікачів. Люди, яким вдалося втекти з Північної Кореї, описують нелюдські умови життя, катування і жахливі злочини проти людяності, які відбуваються в таборах. Вони розповідають про жахливі медичні експерименти, масові страти, голод і примусову працю. Чимало з тих, хто втік, були в'язнями таборів або мали родичів, які там перебували. Їхні свідчення допомагають міжнародній спільноті зрозуміти масштаби жахів, які кояться за закритими стінами концтаборів. Завдяки цим історіям світ дізнається про знущання і злочини режиму, які досі не отримали належної уваги з боку міжнародних організацій. Свідчення втікачів стають потужним інструментом у боротьбі за права людини в Північній Кореї. Їхні історії не дозволяють світові забути про те, що відбувається всередині цієї закритої держави, і закликають до дій для припинення репресій. Північна Корея – це одна з найбільш репресивних і ізольованих країн у світі, де права людини систематично порушуються. Це країна, де існує тотальний контроль над кожним аспектом життя людей, де влада керує через страх, голод і репресії. Ми маємо говорити про ці злочини, підтримувати тих, хто намагається донести правду, і пам'ятати про те, що мовчання – це теж форма злочину. Підписуйтесь на наш канал, де ми продовжуватимемо розкривати найтемніші сторінки історії, щоб світ ніколи не забував про жертв тоталітаризму.